Яблуко розбрату, будинкові лічильники. Епопея з їх встановленням не припиняються й досі. Мешканці чути не хочуть, що це не забаганка ЖЕКів, а вимога нацкомісії у сферах енергетики. За непослух завищена ціна на блакитне паливо. Вже особисто міський голова під час виконкому розпорядився пояснити мешканцям висоток, що й до чого.
Нараховування ціни за спожитий газ по верхній границі спожитого газу – це приблизно в два рази дорожче. Це серйозні ризики або відключення будинку.
Чи наймати громадських робітників для роботи в комунальних підприємствах члени виконкому не вирішили. Спірним стало питання, яку суму виділити з міського бюджету та скільки робітників потрібно, адже якість їх роботи залишає бажати кращого, нарікали керівники ЖЕКів.
И когда нашим работникам э, идет дополнительная премия, они активнее и больше работают.
Ваши работники, они четко понимают, что если они уберут не сегодня, так они должны убрать завтра, и оно никуда от них не денется. Значит, а в случае привлеченных он может простоять с граблями, если не проследил, то протабелировал, это выброшенные деньги и государством, и нашим бюджетом. Вот здесь вот вопрос, что надо следить. Ну, это ваша задача.
Проголосували за п'ятсот шістдесят тисяч на капітальний ремонт дороги по вулиці Стрілецькій та включення видатків на лавки та урни у проект по проспекту Миру між вулицями Мазепи та Русової.
Проектанти всього міста працюють для того, щоб хоч якось тримати ту динаміку, яку ви задаєте в роботах.
Власність ка пе А Т П двадцять п'ять двадцять вісім автозаправка для власних потреб виявилася неприбутковою. Проголосували здавати в оренду.
Сегодня газозаправки, собственной заправки дороже, чем если бы предприятие заправляло газ э, на специализированной заправке.
Наповнити міський бюджет і ефективно управляти майном громади. Міський голова підняв питання розрахунку вартості оренди квадратного метру комунального майна. Свої аргументи він озвучив під час доповіді очільника фонду. Владислав Атрошенко доручив довести ціну до ринкової. Орієнтовно прибуток має зрости на шість мільйонів гривень в рік. Проголосували за проект почесного громадянина, внісши зміни. Рішення ж кого нагороджувати прийматимуть на сесії перед Днем міста.
У новій редакції положення створюється комісія з питань присвоєння звання, персональний склад якої затверджується виконавчим комітетом і визначає певний склад. Всі документи до розгляду питань про присвоєння звання почесний громадянин збираються протягом першого півріччя та подаються до відділу кадрової роботи, які шляхом резолюції скеровуються на секретаря комісії. Розглядаються пропозиції про присвоєння звання з кожної галузі по одній кандидатурі, але не більше ніж три особи на рік.
Нагадаємо, раніше міський голова заявляв, що місто не може хаотично присвоювати звання почесного громадянина, тож варто випрацювати правила. Положення ще мають затвердити депутати на сесії.